Привіт! Мене звуть Ніколь Гавриленко, мені 6 років. Я живу у місті Київ. Мій зріст 120 сантиметрів. Я дуже розумна, гарна, весела. Я люблю навчатися. Я скоро піду до школи. У мене є багато друзів. У мене є маленьке хобі. Я колекціоную равлики Боб. Із них мій найулюбленіший Відважка. Він відважний, як наші українці. Я займаюся художньою гімнастикою 2 роки. Я приймала участь у змаганнях. В мене є кубки, медалі. Також я граю на піаніно і катаюсь на роликах. Я мрію стати фотомоделлю, тому що люблю фотографуватись, хочу зніматись у кіно і рекламах, а також сяяти на бікбордах. Я маю модельний досвід, брала участь у показах. Я люблю свою родину, маму, папу, бабушки, дідуся, Рейна, це моя собачка, Річик, це також моя собачка, і Анель, це моя кішечка. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Дякую всім за увагу, до зустрічі!